Це влог моєї поїздки до Львову. День перший.
Це мій влог, як я з'їздила до Львову.
Як я з'їздила до Львова.
Сьогодні перший день, як я приїхала о шостій ранку, заселилася в готель, походила з мамою, погуляла по Львову.
Кака. А вона погана тьотя.
Будуть тут фото зараз. І потім я пішла у музей наук.
Ля-ля.
Зараз з нього вийшла, там також буде відео.
Тут я вже вирішила зробити закадровий голос, тут я йду на автобус і ми їдемо їсти. Ми прийшли в реберню, нам намалювали такі тарілочки, і ми почали їсти дуже смачні ребра. Тепер ми пішли додому і почала монтувати це відео, щоб було легше. Буду ходити на каблуках та в своїй сукні, щоб завтра мені було легше, тому що вісім годин на каблуках я ще не ходила. Після того, як ми відпочили, ми пішли і піднялися на ратушу, було дуже гарно. Після підйому ми пішли у бігемоті по bubble tea. У мене був з журавлиною, а у Льова з мандаринкою. З мандаринки, кстати, блісточки сиплять. Потім ми пішли трошки прогулялися і пішли додому, що треба відпочити, бо завтра важливий день. День другий. Всім доброго раночку. Я встала, ми поїли у готелі і пішли у львівську кав'ярню. Тут я в неї. Тут я вже показую, як, що я вже збираюся. Тут сам процес зборів, що я складаю. Перше, що кладу, це каблуки, це, звісно, саме потрібне. Далі колготи. Далі я поклала вішак, тому що нам сказали для плаття обов'язково його взяти. Розчоску, але потім я її виложила, і косметичку. Тут я стаю, перечисляю, чи нічого не забула. Далі я сказала мамі, щоб вона сама склала моє плаття у інший пакет. Тут ми вже йдемо у Малевича виступати. Тут я з моєю принцескою сижу, чекаю, тут виступає Ангеліна. Я на це дивлюся, в мене навіть є з нею фоточка. Тут я все ще чекаю, вже задовбалась чекати, а це вже
Practice makes perfect. I'm still trying to learn it by heart.
вже о пів на восьму я йду додому. Тут я вже вдома, я дуже втомлена, але я вже вдома сидю. Тут вам показую, як я сидю, мої подаруночки. Тут я показую, що я сіла їсти. День третій. Ми знову посиділи, тут вже в автобусі. Ми поїхали в аквапарк. Тут я показую аквапарк, ми це рано, і ми весь день провели в аквапарку. Тут вже досушу своє майже сухе волосся. Це о пів на п'яту. Відео з аквапарку, на жаль, немає. Отак от тут я поїла салатик, тому що мені було дуже погано. І тут ми в Криївці. Мені не дуже сподобалось там меню, але таке собі. Тут я сижу в Криївці, показую мого малого. Ми ще там зустрілися з нашою подружкою.
Ось так ось. Тут ми вже йдемо на вокзал, ми трошки приїхали, мені знову стало поганувато, тому ми йдемо дві зупинки пішки. Тут я вже показую, як я сижу на вокзалі. Отак от я типа крута. Показую Льовочка. Ми сиділи на вокзалі три години. Тут я вже у потязі. І ось на цьому моя поїздка до Львова завершилась.